Вітаю вас! Отримав свою посилочку від Бойченка Тетяни. Через Facebook замовлення робилося. Коштувала доставка Укрпоштою дев'яносто гривень. Підняли в два рази свої тарифи, я бачу, Укрпошта. Так. Ось так були запаковані ці рослинчики. Це аїр, отакий пістрявий. Коштував, здається, п'ятдесят гривень, якщо не помиляюся. Так, аїр Оборозуки. Підписано так. Ось так трохи вже аж підгуляв. Посилочка довгенько йшла Укрпоштою. Далі. Саме цей очіток, за яким я, не знаю, кілька років ганявся. Років більше п'яти. Це Dream Dazzler. Бачите, такий. Має бути темно-сливовий такий колір по центру і по краєчку рожевий. Дуже цікавий. Ось цей красень коштував сімдесят п'ять гривень. Ось так. Дуже гарненький, дуже симпатичний. Мені подобається, тільки ось ці дві рожеві треба видалити. Три. Щоб вони не відбирали на себе сили. Далі. Це має бути анемонки дві. Анемонки дві. Одна біла махрова, друга біла з блакитним. Blue Eye, Blue Eyes чи Blue Eye. Тобто чи блакитне око, чи блакитний лід, щось таке. А ця Вісенте, чи якось так називається. Я краще подивлюся. Анемона Весталь. Коштувала сто гривень, але я ненавиджу, коли так заливають рослини перед відправкою. Я напишу обов'язково про це продавцю. Продавчиня гарна людина, але, ну, вибачте мене. Укрпоштою воно буде йти довго. А якщо рослини залити, вони їдуть гарно, але можуть згнити. Бо таке вже було. Анемона Весталь. Наприклад, Скульниченко клала глину, глина такого стану, як оце ось, рідка земля. І рослини від Скульниченко дуже багато цього разу, чи минулого, точніше, чи позаминулого року, я останній раз замовляв в неї, прийшли дуже багато гнилих. Я їй нічого про це не сказав, тому що, ну, не схотів собі настрій порт псувати. Так, щось я не розумію, анемона не мороза чи що, називається Blue Eyes. Так. Блакитне вічко. Так би мовити, ось. Це просто листочок чи дітка, не знаю. Ну, коштувала ця і та анемонка по сто гривень. Ось буде навіть квіточка, щоб вже побачити точно, що це за рослинка, але та більш-менш волога, ця болотце. Ну, нічого, сподіваюся, їй начебто нормально. І буде на себе гарно мене почувати. Дякую за увагу. Якщо сподобались рослинки, або шукаєте саме Dream Dazzler, як я, можете завітати до неї і купити, тому що це, як на мене, скарб. Гарного тихого дня. Лишаємося живі.